Да, можемо запропонувати нашому клієнту, як організаційній системі, да, наше бачення впроваджень, да, реструктуризація, навчальний процес, особистий коучинг, да, групова робота, ну і так далі. Да, в залежності, що якісь ем, ігри, да, тімбілдинги для того, щоб розібратися з командою. Можливо, команда потребує штатного чи там зовнішньоштатного там, психолога, психотерапевта, да, де є, ну, можливість прийти, да, як відбутися, да, і поділитися, і ця людина ніяк не пов'язана з організацією, не пов'язана з тим, що вона там щось доносить, да, в неї там свій контракт, наприклад, там адміністративний, да, по тому, що скільки людей прийшло, да, і організація їй за це там оплачує. Ось. Тому, я кажу, все це залежить від того, що від нас хоче клієнт.